Всім привітики! Я просто не знаю, що з цим травнем. Подивіться, що робиться на вулиці. Я збираюсь на роботу, а тут такий дощик. Хотіла їхати маршруткою, але поняла, що краще я, певно, що поїду машиною. Ну, мені хочеться спитати травня. Травень, ти що? Щось там переплутав? Ти взагалі помниш, що скоро літо? Що в багатьох дівчат багато гарних суконь, багато гарних шортів. Вони вже схудли до літа. Нащо вони худли до літа, якщо, якщо отак от ходимо в штанах? Ти що, сказився чи що? Що, все марно? Я не розумію тебе. Я взагалі шокована від цієї ситуації. Так, травень, давай, просипайся, бери себе в руки. Я не знаю, можливо, у тебе якийсь там е, запой? Можливо, ти магній бе шість запивав коньяком? Цього ніхто не знав, але це видно. Проснися, виходь вже до своєї нормальної роботи. Це дуже незвично і неприємно. Добре, що ми встигли зробити фундаментні роботи, бо зараз би ми їх абсолютно не встигли би зробити. Ну і навіть якби розпочали, то ніхто би не продовжував, бо йде дощ. Не пам'ятаю такого, чесно, травня, холодного, в куртці, в теплих штанах. Я взагалі вон в теплому костюмі. Ну, у мене, в принципі, на роботі холодно, бо там кондиціонери. Але, ну, щоб так було холодно, я не пам'ятаю. Я не знаю. Мені прям цей травень дуже холодний. Завжди вже так тепленько, хорошо. Хоча потім, як буде дуже жарко, будемо казати: ой, вже так жарко, хочеться прохолоди, де той дощ. Ну, коротше, нам не вгодиш. Так що, да, пожалілася вам, поїхали на роботу. Сьогодні субота, привоз, багато роботи. Їду вам показувати гарненькі квіточки. Правда? Правда. Поїхали. Починаю свій робочий день з таких милих, симпатичних кенійських троянд. Хотіла вам гарно одну дістати, але щось пішло не так, вона вискочила сама прям з рук. Люблю її, вона така симпатична і доволі гарно стоїть. Вона ще зеленковата, це знак того, що буде стояти довго. Ось така ще є наша українська чернівецька гарнесенька троянда галузкова і багато всього старого та ще багато всього нового. Подивіться, яку екзотику мені привезли. Ці квіти називаються стреліція, начебто як якийсь птах, наче голова якогось птаха. Піони голландські теж такі класні, набиті, прям як Кульки морозива вони мені напоминають, гарненькі. Ну і астромелія свіжесенька, гарнюща така, пригарнюща. Полюбувалася і пішла працювати. Потрібно виставити гвоздику, її лише тут сто штук, але займає це часу багато, я вам скажу, щоб вона вся була однієї висоти, тому що вона в пачках і вища, і нижча. Я її ось так от до кучки головами вниз постукаю, і вона приходить до тями, стає вся однакова. Підрізаю їй корінці і буду робити їй зачіску. Так як я і говорила в деяких відео, що вона сама просто ніколи не відкриється, вона буде в таких бутонах і її треба механічно відкривати і робити, я називаю це зробити зачіску гвоздіці. Причепурити її, щоб вона мала гарний товарний вигляд. І займається справа довго, а для вас декілька хвилиночок або прямо секундочок. На кінець роботи ще був такий класний, гарнющий букетик. Добрий ранок. Ми будемо пити що?
Я буду чати каву.
Ага, все досить мені цієї кави, тепер собі насипай.
А не мої.
<laughs> У мене бариста, який робить всім каву, собі дитячу, мені дорослу каву.
Хліб.
Ми вже з вами працювали, тому можна і попити каву. Давненько не пили кави. То я знімала відповіді, все, то я знімала приготування їжі, а вже сьогодні можна пити каву, да?
Можна каву пити.
<laughs> У нас на вулиці, я не знаю, казала я вам чи ні, але так задощило.
Ау, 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 ау.
Ми з Ангелінкою вімкнули кіно, і ніяка робота взагалі не хочеться нічого робити, ніяка робота до мене сьогодні не цепляється, але я зараз трішки відпочину, бо вдома накопилося багато справ домашніх, багато посуду треба перемити.
О, спасибо, каватка. Ау, ау,
Ми вчора приготували з чоловіком вечерю, і я навіть не мила посуд, і він теж не мив посуд, чомусь ми такі якісь втомлені за ці дні.
ау, ау.
Багато працюємо, хоча, можливо, і все не входить в, ой, в відео, але дійсно багато всього робиться і якесь таке прям вигорання, тому мені треба пару годиночок прийти в себе, просто нічого не робити, включити щось нейтральне.
Ау, ау, ау. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Ау, ау, ау. Ау. Спасибо, каватка.
Бо я теж приходжу на роботу кожної суботи, у мене великий привоз, в неділю у мене привоз, міняння води, І взагалі багато роботи. От сьогодні в понеділок там не стільки роботи, як на вихідні дні. Але ми домовляємось саме на вихідні, бо мені зручно є з ким залишити дитину. Е, ну і вона може відпочити. Тому я так трішки втомлююся, якщо чесно. <clears throat> На роботі, то мені треба до обіду трішки відійти, а далі я буду зараз наберуся сили, натхнення і йду в цей день. Але поки що ще воно до мене не прийшло. Ні сили, ні натхнення, все мене покинуло, тому зараз ми з Ангелінкою трішки поваляємось і підемо, бо до моря залишилося десять днів, а у нас ще є багато справ. Е, у нас ще... Ой, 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 ой! Собачка якась така маленька. Ой, маленька, ти що, собачка? Ангелінка останнім часом часто грає, що вона якась або тваринка, щоб я за нею ухажувала, доглядала, або що вона маленька ляля, да? Ти що, собачка? Хороша. Що ти хочеш, собачка? Може, на косточку на? Ой, смачна. <laughs> Ой, а хвостика в тебе нема.
Я
Є х- Ой, ти маленький. Собачка, ти дівчинка чи хлопчик?
хлопчик.
Ти хлопчик?
Ау, ау, ау.
А як тебе звати, собачка?
Ау. Хлопчик.
Просто хлопчик?
Угу.
А, ти воображулік.
Ау, ау, ау.
Я думася маленька.
О, спасибо, калатка.
Ага.
Калатка.
Я лежу, а вона по мені грається. <clears throat> Так що, що я казала, що до моря залишилося десять днів. Три із них я ще буду на роботі.
О, а шошечка.
Вони в мене випадуть з цих десяти днів. Один день ми ще з Ростиславом йдемо до стоматолога.
Шошечка. О.
Ну і на збори в нас залишається не так багато часу. Треба написати список. А, зайка, так не роби. І подумати, що нам треба взяти, щоб це не була біганина в останню хвилину, останній день. Хоча, я думаю, буде біганина в останній день, що взяти, а може і ні, а може ми все зберемо і все буде в нас вже е, зібрано, хоча нічого такого не плануємо набирати. Але ще деякі такі речі треба познаходити. Хочу взяти Ангеліні такий, у нас є, щоб плавати, такий, що ножками туди сідаєш, круг такий, щоб можна було і в басейнику трішки по...
Може, это
Да, а, вертольотик, да, або в нас є нарукавнички такі невеличкі, теж хочу подивитися, що нам більше поміряти, попробувати, надути чи нічого. Ой, вибачте. Ой, чи нічого не, не здувається, чи нічого не зіпсувалося.
Ау, ау. Ой, моє агошечко.
І подивитися до це.
Ой, моє агошечко.
А ви скажіть, ви позіхали? А ну, ви позіхали чи ні?
Ой, моє агошечко.
Не знаю, зайенька.
А моє де агошечко?
Ой, тобі треба м'ячика купити, як Біатрісці.
Що? Що? Ау, ау, ау. Ау, ау, ау.
Може, ти будеш котиком?
Ау, ау, ау.
Котик маленький.
Ау, ау, ау.
Може, котиком будеш? Будеш муркати?
Ау, ау. Ау, ау. Ау.
Не хочеш бути котиком? О, котенятка, хороше. А коли тебе гладять, то ти мурка, як мушка робить.
Ау.
Мрррр. Ти маленьке кошенятко. Ти хоч маму?
Да.
Ходи, моє маленьке кошенятко, кошеняточко, моє манюсіньке. Хорошеньке таке, маленьке. І у нас кофточки однаковим кольором.
<laughs> Угу.
Бачиш?
Це чорна, твоя зелена.
Твоя зелена, моя чорна.
Угу.
У нас червоні.
А, червоний.
Вона абсолютно не розрізняє кольори, хоча я їй багато разів, ну, намагалася з нею їх повчити, але вона тільки знає жовтий. От на жовтий вона чітко каже, що це жовтий. А, і салатовий. Оце вона говорить. А, ну, в неї салатовий цей зелений салатовий і такий, в неї все салатові. А жовтий, то вона прям чітко каже жовтий.
Ось такий.
Да, отакий жовтий. Ось.
Це чорний.
О, оце, да.
Це.
А, стульчик чорний?
Угу.
Стульчик чорний, а оце який?
Е,
Де жовтий? Покажи мені.
вот тут. Це
Ну, важко воно їй ще дається, але я її не заставляю, бо, певно, що ще не час.
зелений. Ау, ау, ау.
Все, включуся до вас трішки, ой, пізніше.
Ой, моя
Ось такий жилетик, вже Ангелінка готова. Певно, що я не буду їй нарукавники діставати, візьму просто жилетика. І я думаю, їй в жилетику буде нормально, щоб не вести багато всього.
кончики.
Ні, карманчиків немає, те ще Ростикин жилетик, він був маленьким таким кнопиком, як Ангеліночка, їздили до нас на українські моря, на українське море, бо в нас їх не дуже багато. Але, але класний, да? Не здувається, ми його надули, і Ангеліна вже хвилин двадцять в ньому ходить. Щоб нічого зайвого не вести, то ми візьмемо лише жилетика, думаю, їй буде його достатньо. Тобі подобається?
Да.
Да?
О.
Рибки! І навіть восьминіг, бачиш? Такий жовтий нейтральний в нас він. Да? А Ростіку вже нічого не будемо брати, бо він гарненько плаває сам.
Вот такой.
Ми повернулися додому і в нас Ростик. Скільки тобі ще залишилося в школу ходити?
Два дня.
Два дня. Ще вівторок, сьогодні, сьогодні понеділок, вівторок.
Не тяжелый.
Середа, в четвер вони їдуть у поїздку, а в...
Не тяжелый. Не
Де ти там?
П'ятниця.
тяжелый.
А в п'ятницю?
А в п'ятницю у нас е, квести, нема уроків.
Не тяжелый.
А в школу все одно треба прийти.
<laughs> В п'ятницю в них буде квест для четвертих класів, буде ще лінійка така урочиста, вручення їхніх дипломчиків. У нас, хто не знає, початкова лише школа, в старші класи вони підуть у іншу школу. Це у нас дуже класна початкова школа, тому лише чотири класи. Ми заходили в магазин, прикупляли дещо, щось для дому, щось для поїздки. Все прям дуже необхідне, я вам скажу, прям от саме необхідне, без цього ми би не могли обійтися. Показую вам, що ми понаприкупляли. Ангеліна взяла собі пластівці, тебе там Ростік взяв величезного чупа-чупс.
У мене огромний чупик.
Маленький.
У неї маленький чупа-чупс всім по розміру. Взяла такі сухі пластівці, вони в мене полюбляють їх просто так гризти, як якийсь перекусик. Показую, що взяли.
Я таку, оце давай візьмемо.
Шматок сира, бо Ангеліна останнім часом любить їсти з маслом, такий бутербродик з сиром. І я дещо маю пекти, то мені треба був шматочок сиру. Взяли печиво таке, нехай буде вдома на якийсь перекусик до чаю, коли я нічого не буду пекти, хоча зачастую я останнім часом печу і випікаю щось сама.
Вот вот. Вообще.
Взяли ось такі маленькі цукерки, м'ятні, це в дорогу. Ростік візьме з собою декілька в одну дорогу, а декілька ми кинемо собі в сумку, щоб можна було їх там посмакувати.
Мої цукерки.
Взяли ще ось такі.
Я живу, я хотіла такенько з корівкою.
Я такі люблю, але крім мене таких абсолютно ніхто не їсть. А там не було з корівкою цукерок. Ангеліна вибрала собі ось такий йогурт в молочному відділі, а Ростік вибрав собі кіндер. Потім був ем енд емс, ще ось такі. Ну, це все ще щось піде в дорогу, щось ні. Ростік обрав тук собі. Взяли такі в Аврорі багаторазові трубочки, соломинки такі.
Мені. Мені.
Ангелінка захотіла, бо в нас такі одноразові, і купувати кожного разу одноразові – це, по-перше, не екологічно, а по-друге, не економно. Тому не хочеться раз використати соломинку і викинути.
Пожалуйста.
Взяли ось такі, в мене є такий тоненький йоршик, такий, який можна почистити, і це дуже зручно.
Так, в Аврорі ось це, представте, два гривні і ось це начебто дві гривні. Взяла, якщо в цьому році не посію, то на наступний рік посію.
Да, ви це тримайте
Капусту точно на наступний рік. І, до речі, не було, взагалі все розібрали.
Ну, чому я не
А салат можна ще цього року посіяти, буде до осені смачненький салатик.
Виїдай. Диви квіти.
Взяли таку сумку пляжну, вона з замочком.
Я Диви квіти тут.
Як тебе відкрити? Зараз я покажу, яка вона. Бо е, ми, у нас то є сумка, але все в одну нам не поміститься, тому я взяла більшу сумку, бо буде у нас якийсь е, з собою братися все рівно на пляж відро з лопатою <laughs> і всякі такі причандали, тому ось така сумка з маленьким карманчиком всередині, таким ось малесеньким і з замочком.
Що? Це чіпси. Їх можна так багато брати.
Ось така сумка, і ми, можливо, в цю сумку зложимо їжу, яку будемо брати з собою в автобус.
Даже тобі.
Або потім якісь сувеніри зложимо і заберемо з собою всередину в автобус, як ручну клажу. <laughs> Ось так. А може і ні, а може складемо просто те все. Ростик дуже захотів. Ну прямо дуже він захотів собі таку розмальовку з Майнкрафтом. Я йому дозволила взяти. Взяли ось такі в Аврорі теж смаколики. Ось такі. Ростік казав, що одне візьме з собою, а е, ще залишиться вдома. Дві зміюки, це Ростік і Ангеліна. Подивіться, одне лице прям, прям оце Ростік.
Мама, ти мої шукайки.
Які твої цукерки? А ось це Ангеліна така.
А ну давай зрівняємо.
Да, похожі дуже. <laughs>
Во.
Да, похожі.
Це мені.
Дуже схожі прям.
Це мені.
Ангелін, поділимо його.
Ну, і Ангелінка полюбляє ось такі от вафельні цукерки.
Ага.
Ангелін теж чупика хоче.
Ось ці от смачні. Отакі.
Не буде.
Слівки, ленівки.
Братик хоче.
Лінівки.
Ангелін, братик буде чупик.
А ленивки по-українськи буде? Сливки, ленивки, чи це по-російськи написано? Слівки, лінівки. Правильно?
Да.
Мені аж самі цікаво.
Да, покажу.
А сливки, ленивки написано українськими буквами. Бачите?
Мама, я не пошориш.
Цукерки, сливки, ленивки.
Не пошориш.
Смішно. Хоч би вже якось перевели, чи що. Або написала би отак, от англійською.
Ай. Ангелін, ай, ай, ай.
Але якось дивно. Рошен наш.
Ай. Ай, ай, Аделіна!
Бивший президент.
Чекай!
Так, все. Ось це все, що ми прикупили. І буду зараз пити каву. Знову буду пити каву.
Ми чіпс їсти.
На просторах інтернету я видивилася щось новеньке, цікавеньке, вирішила поділитися з вами. Бачила там багато різних варіацій такого рецепту. Нарізаємо капусту на великі шматки. Капуста вже стала доступна і смачна, тому можна пробувати щось новеньке. А я модернізувала цю страву під себе <laughs> і взяла щось трішки з інтернету, а щось придумала сама. Там було з фаршем, а я вирішила, що у мене буде з грибочками. Мені здається, поєднання капусти і грибів – це смачно. Мені особливо <laughs> це поєднання подобається. Капусту нарізала на великі шматки, і я ще, знаєте, що люблю? Щоб було швидко, просто і не дуже сильно заморочуватися, бо не завжди є в мене на це натхнення. Потім нарізали грибочки на шматочки, які хочете. Можете і квадратиками, і так, а я так, щоб було швидше, то я бистро-бистро отак накришила, кинула, підсмажила, додала ще зо дві ложки сметани туди, все протушкувала і викладаю на нашу капусту, після чого відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на хвилин п'ятнадцять, а далі будемо робити соус. Соус з сметани та томатної пасти. Хвилин п'ятнадцять десь воно було в духовці на сто вісімдесят градусах. Я зробила цей свій а-ля соус, хоча подумала, що, певно, ще треба було спочатку помазати капусту, а потім викласти гриби. Але вже маємо, що маємо, на наступний раз зроблю по-інакше, вже намазюкала його всього зверху, гарненько не шкодуючи, і відправила ще випікати хвилин десять, тим часом натерла сир, дістала знову, воно вже підпеклося, посипала сиром і відправила ще на хвилин десять. І зараз буду дегустувати, розкажу вам, що воно там вийшло. Так, буду куштувати, що там наготувала. Гаряче ще. Ммм, це смачно. Там скажу, що капуста така, хто любить тушковану капусту, то це прям дуже смачно. Того, що вона така пропечена, трохи м'якенька, але трішки навіть похрумкує на зубах, така смачненька дуже. Буду готувати ще. Давайте буду з вами прощатись на цьому. Я буду їсти, виставляти це відео і зустрінемось з вами у нових відео. Донечка щось не в настрої, не хоче вам показуватись і давати пока. Дякую вам за вподобайки, за вашу підтримку та ваші коментарі. Найкращі люди на найкращому каналі. Все, пока-пока, до зустрічі. Даєш пока? Ні, не будемо просити, не хочуть. Сьогодні вибачайте.